Привіт! Напевно, всі ви ж зрозуміли і знаєте, хто. Напевно, всі ви вже знаєте, хто я така. Ні? Що ж, настав час познайомитись. Мене звати Yulianna, і ви на моєму каналі. Ви, напевно, здивовані. Я теж. <laughs> І, напевно, запитаєте мене: Юляночка, в чому прикол? Звідки ти так неочікувано з'явилася і чому ти з'явилася тут? Всі ви знаєте мене як особу, яка записувала кавери, ну, англійською, українською версією, а потім це викладала на свій ютуб канал, але не показуючи своє обличчя, прекрасне, чудове обличчя. Yes. Однак я вирішила змінити формат відео і почати вести свій власний влог. Хто мені пише? Знаєте, це чисто вести влог для мене буде як хі-хі-ха-ха. Я хочу просто показати вам, як проводжу свої дні, може щось цікаве зняти, може поспілкуватися, всяке таке, чому би ні. Мені ніхто не заборонить це. Я зізнаюсь, я є початковим ютубером, особливо таким раніше не займалася, а якщо й займалася, то це робилося чисто по приколу, і це було дуже крінжово в далекі-далекі часи, коли мені було всього лише 13, може 12 років, не пам'ятаю точно. Але <laughs> були темні часи. Зараз все міняється, світ навколо міняється. А з цим я вирішила спробувати себе трохи в іншому форматі. Як вже казала, я є ютубер-початковець. Як я казала раніше, я є початковим ютубер-блогером, тому деякий час відео буду знімати саме на свій телефон, а освітлення буде на мій старий штатив, який працює на Божому слові. Інакше це не пояснити, як воно все ще дожило до цих днів. Що можу розповісти про себе? Не дуже багато, але дещо все ж таки розповім.
В висновку я говорила про все, що можливе, тільки нічого про себе не розповіла, тому що я дурко забула про це після 2 секунд.
Аналізуючи, я вирішила спробувати вести влоги, розповідати про свій день, може знімати цікаве, що зі мною трапляється.
Ау. Щось в око попало. Скупилася, хочу показати, що я ось іду з покупочками. Якесь мені бидлото бере, сигналить.
Я з'їла випадково хліб з пліснявою.
Коротко кажучи, знімати контент, щоб показувати, як проходить мій день, що я роблю, можливо, робити якісь розпаковки, може показувати, що я купила, щоб просто показати, <laughs> поділитися. Так. В моїх планах зовсім скоро поїхати в інше місто, тому що у мене по планах, так, зовсім скоро, а саме 3 жовтня, так як сьогодні 30 вересня, зовсім скоро так. Я планую їхати в інше місто. Це для того, щоб здавати екзамен, міжнародний екзамен, можна так назвати його. I think so. Не суть. Планую здавати німецьку мову для сертифікату, щоб підтвердити, що у мене є потрібний рівень німецької мови, знання. So, за цей час, коли я буду їхати, я планую зняти невеликий такий, скажімо, влог, щоб показати, як проходить мій день, що я роблю, як я сикую на цьому екзамені. Тому, якщо вам буде цікаво дивитися і спостерігати за моїм життям і то, як все це знімається, робиться, то підписуйтесь на мій канал, клацайте дзвіночок, ставте вподобайку і можете написати любий коментар, щоб я розуміла, що вам подобається такий формат. Я читаю коментарі. Читаю, так. І навіть лайкаю. Бистро писати коментарі, підписуватись до мене на ці влоги плануються зніматися не тільки в Польщі, не тільки в таких місцях, де зазвичай можу ходити, хоча зазвичай я інтроверт, я сижу вдома 24 на 7, і тому мені взагалі якби... Але також зовсім скоро я буду їхати в Австрію, а саме місто Грац, де я планую якраз таки навчатися в академії музичній, тому я звідти теж буду робити різні влоги, показувати вам, як виглядає це місто, і просто проводити час з вами, щоб ви бачили мій контент. Добре, годі затягувати відео, тому що я і так забагато вже базікаю. Тому, як розумієте, у мене багато планів для YouTube каналу. Так, але він зараз виглядає як тільки-тільки вилуплене голуб'ятко. <laughs> Що я кажу? Тому я дуже надіюся, що вам сподобається контент, все, що я роблю. Тому приємного перегляду вам даного влогу і до зустрічі! Привіт з майбутнього! Це я, Юліаночка. Так, надіюсь, ви мене все ще пам'ятаєте.
Редактуючи відео, я вирішила зробити інакше. Це дане відео, воно буде як невеличка презентація себе. Себе запрезентувала, показала, розповіла. Дуже цікаво. Угу, так. А сам влог я вирішила викласти окремо, тому що розумію, якщо я сам влог вставлю зараз разом з таким як презентацією себе, як то правильно сказати? I don't know, то відео буде дуже довгим, вам не буде це цікаво дивитися. Тому чекайте на влог, я обіцяю, він скоро буде. Bye-bye!